Слава Господу Богу! Ви дивитесь телевізійну передачу "Мир вам", в студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з цікавою життєвою історією. Шановні приятелі, прошу знайомитись, наш приємний, позитивний гість з Хмельниччини, благовісник і волонтер Петро Дідорук. А наша тема – сила подарованої Біблії. Вітаю, Петре Васильовичу, в місті Івано-Франківську. І ми говоримо сьогодні про силу подарованої Біблії. Чому така назва? Я думаю, що наші глядачі зрозуміють до кінця <laughs> нашої передачі. Але ви скажіть, чим було наповнене ваше життя до того, як Святе Письмо потрапило до ваших рук?
Ну, моє життя було наповнене, якщо брати по-людськи, так дивитися, так, то все в мене було дуже добре.
Так?
Так.
<laughs> Переважно кажучи, що в мене було повно проблем.
<laughs> Я, так, ні, в мене було все добре. Я виріс у такій сім'ї, де, знаєте, мене батьки дуже любили, і в мене не було проблем. Я виростав у любові своїх батьків, потім я і виріс, закінчив училище, пішов до армії, медичне училище, Новоселицьке, так, потім пішов до армії, потім прийшов з армії і поступив в медінститут, закінчив медінститут і женився.
Яке училище? Медичне. Угу.
Поки вчився, родилося троє діточок, троє хлопців. І, і потім до, пішов на роботу, працював в Хотині в інфекційному відділенні дитячим лікарем. І все в мене було добре, діти, сім'я. Я був позитивний такий чоловік, не зловживав сигаретами, алкоголем, майже. Сигарети взагалі. Був такий спортом займався, такий, ну, так, все, все добре було. Так як, як я зараз згадую по тим часам, то все було добре.
Ну, ну, мабуть, таким людям, як ви, було важко зрозуміти, що кожна людина згрішила, що їй потрібен Господь Бог.
Діти, сім'я, робота. А,
Але я думаю, що, напевно, таких людей все рівно щось от не вистачає. Так, для повного щастя щось не вистачає.
Так. Ну, що, що було в мені? Вже я вже не розумів спочатку, так? Це я вже потім зрозумів, коли я почав читати Євангеліє. Але в мені було так, знаєте, така одна думка була в голові. Ти самий кращий, ти самий розумний, ти самий сильний, в тебе все добре, а люди, ну, якісь такі кволі, не, не такі, не такі, як я. От, оце таке було. А так в стосунках з людьми все було дуже добре.
Угу.
Я не конфліктний, комунікабельний був з людьми, допомагав, тому що, ну так, я любив свою роботу. Я жив біля лікарні, тому мене завжди кликали до роботи. Будь-коли вночі, будь-яка ситуація важка в лікарні, то завжди приїжджали. Тому моє таке життя було насичене, і я вважав, що я дуже, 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 ну, у своїх очах такий я був. Знаєте, і я мав такі переконання. Я Біблію не читав, я знав молитву «Отче наш», мене дідусь навчив з маличку. І, і так, і навіть Біблії в мене не було в домі.
Угу.
В той час у мене в домі Біблії не було.
О, як Біблія потрапила в ваші руки, вашу ординаторську, ця історія, так?
Та то була цікава історія. Була така, знаєте, багато дітей захворіло в районі на, на вірусний гепатит, ми жовтуха називаємо, так, і вони почали масово поступати в відділення. Ну, також захворіли і діти віруючих людей, батьків. Вони хворіли, я їх так само лікував. Вони мені трошки розказували там так легенько, чуть-чуть, коли я мав з ними спілкування. Але я мав свої переконання, я завжди, знаєте, мав своє, абсолютно протилежне тому, що мені говорилося тоді. І, ну, як лікарі, знаєте, ми, лікарі завжди привикли отримувати подарунки. Після того, як виписуєш дитину, так, батьки приносять подарунок. І от одного разу підійшла, прийшла одна жіночка і подарила мені Біблію. Ну, для мене це був незвичний подарунок, тому що я, мені таке ніколи ніхто не дарив. Ніколи.
Це який був рік?
Це я не пам'ятаю, але це були дев'яності роки.
Угу.
Може, початок десь дев'яностих років такого.
Угу.
І я взяв так, нічого, гола Біблія. Я подякував і все так. Діти після того, двоє дітей лікувалося з тої сім'ї.
Угу.
І я зайшов в ординаторську, закрив за собою двері, я продемонструю.
Так, так.
Беру, беру Біблію, то була чиста Біблія, така, така чорненька. Беру і так.
Нема нічого.
Нема нічого.
Дивишся, нема нічого. Так. Нема нічого. Ну, викидати було якось не дуже приємно, це все-таки це Біблія.
Совість не дозволила.
Совість не дозволила. Я її приніс додому і поставив на, і положив її на полицю вдома. Я не читав, я її поклав там, і вона в мене лежала до певного часу. Отак вона мені потрапила, а, але потім, потім були два моменти, які, які, через які Бог заставив мене читати Біблію.
Угу. І е, можна якраз ці два моменти сказати, так, що...
Сказати, да, я скажу, це е, загинув мій брат менший на рік, так?
Угу.
І він помирав у реанімації на моїх очах. І через чотири роки важко ну, з цієї трагедії не переніс батько, бо дуже тужив, і він захворів, і потім він помер теж на моїх руках в онколікарні. Оці два моменти Бог поклав мене в такий тупік, що я зрозумів, що я нічого не вартий, нічого не знаю, я не самий сильний. Та я так собі думав. І я був такий розбитий, знаєте, розбитий, придавлений, що не все залежить від мене. Що я нічого не можу робити. Є такі моменти. І я почав шукати виходу. І взяв, прийшов додому, один момент взяв витер і відкрив це Святе Письмо. І якщо я, як я його відкрив, то я зрозумів, що все те життя моє, яке було, і все те, чим я так гордився, що воно було для мене таким цікавим, таким потрібним, таким насущним, да, воно, воно то як пісок, то воно як вода, знаєте, воно абсолютно нестійке, воно не тривке. І, і коли двоє рідних людей помирали, я був безсилий, і нічого, я слова не міг сказати, я мовчав, в роті води набрав. І це була трагедія велика, знаєте, і от це спонукало взяти, і я читав. Я з того, як почав, я, воно мені, знаєте, сподобалось. Я так люблю досліджувати. Взагалі, як науку досліджував раніше, так, педіатрію. Любив все нове, нове, щось там, е, так, де читати, щось застосовувати у практиці. Так само тут. І, і читав, і дивився, що не так. Ну от ми жили так, батьки жили так, люди живуть так, я жив так. А в Біблії не так. І получився конфлікт. Розумієте, каже, ми, ми кажемо ножниці, получилися ножниці, перехрест.
Думали, що це так, читаємо, а це катастрофа. А це не так. І, і так, не повірити, повірити людям, так? Чи в середовищі, де ти жив, так? І, і вихід, вибір, і повірити те, що написано. От два моменти. Або так, або не так. Але все-таки я схилявся тому, що це таки правда, тому що це Боже Слово. Це була Біблія, це не була проста книжка якась по медицині чи по психології. Це була Божа книжка. І вона торкалася, вона, вона так торкалася, що я часом думав і думав, і думав. І лягав, думав, і вставав, думав, ходив на роботі і думав, і роздумав, і роздумав. Ну,
Що найбільше, скажімо, вас вразило в Біблії чи здивувало?
саме більше мене здивувало це е, е, проповідь на горі Ісуса Христа.
Нагірна проповідь.
Нагірна проповідь, так, де починає він з щастя, там, да? Бо я думаю, щастя, що я здоровий, я розумний, в мене сім'я, в мене діти, в мене зарплата, в мене хата, в мене все, я, я такий щасливий чоловік, знаєте, всі mm. мене люблять, поважають, Петро Васильович шляпу знімають, <laughs> величають кругом. А, а Христос сказав зовсім друге.
Це блаженство там написано, так.
Щастя, блаженство, там блаженство, да.
Блаженство. Блаженство або надзвичайне щастя.
А, або щастя, а, ще, а там я не знайшов цього. Ви знаєте, там, там смиренні, плачущі, знаєте, чисті серцем, там зовсім друге, розумієте? І, і гнані, каже, якщо ви знаєте, блаженні, то щасливі вас будуть гнати, гнати, хто буде гнати. Ну, і це в мене було, знаєте, і отам далі, там молитва, так, піст, молитва, все те, що як треба, пожертва, пожертва, так? Як так пожертва, все зробилося так, все. У нашому житті все так на, на, на цей. Потім та різні такі, ну і, і всяка неправда, як я дочитав до того місця, де всяка неправда і гріх, так? А я подумав, та чекай, я лікарняні роблю неправдиво, там, якісь довідки роблю неправдиво, ще когось, ну, різне, так? Щось я роблю для своєї користі. А там читаю, там, а там ні. Розумієте, це ото так, не так проходило.
Ви сказали пожертва. Що, що ви маєте на увазі пожертва?
Е, ну, каже, милостиня.
А, милостиня.
Про милостиню, да? От я, часом я, як треба давати, да.
Угу. Як треба давати її, так? Чи як брати?
Я, я, та, як брати треба, та, чи взагалі, знаєте, там, чи взагалі треба взяти. Я як почитав, е, зайшов у притчі Соломона, як почитав, що е, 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 як взятка, як по хабар, він каже, перекручує правосуддя.
Хабар.
<laughs> У мене голос дибом, так, жикс так, кажу, ну так, отак в процесі читання,
Що, що змінилося? Як, що змінилося? Як, взагалі, як ви прийшли до Бога і що змінилося, так краще сказати?
коли я почав читати, так, і я, е, і оці всі, хто лікувався, так, вони почали мене запрошувати на зібрання, на служіння.
Угу.
Тим паче мої родичі. Ну, але так я любив дуже в гості ходити, мене люди дуже запрошували так ще завжди, весь час. Ось. Ну, і я там запросили мене на, на, на цю, на, була така домашня група, де було вивчення писання на дому.
Угу.
Ну, на дому мені добре, бо в дім молитви я не хотів йти.
Угу.
А на дому там мої знайомі, то мої пацієнти ще були там серед них, діти теж хворіли. І я, я туди пішов. І ну, там, що мені сподобалося, що там виясняли писання. Розумієте? Ми читали, досліджували, там були служителя, там диякон був один, і другий, і, і брати-проповідники, і вони вже давно віруючі були, знаєте, один такий брат був вже двадцять п'ять років, так вони виясняли писання, задавав питання дуже багато. І так помаленьку я, я прийшов до того, що, що, що десь цей, має бути десь оцей напрям. Оцей. А як попав перший раз у дім молитви, так, і почув Слово Боже, так, нічого, нового нічого не почув. Почув те, що там написано. І то я читав, що, що там брати, бо я вже, то вже пройшло десь пару років, як я це все йшло. То не, не за місяць, а то весь час. Отак весь час кропітка така була робота, так Бог працював. І я плакав дві години. І я в домі молитви плакав дві години, щоб мені подавали всі носовички, щоб я витирав серветки, хто що мав. І там я зрозумів, що це мій шлях. Отак мене Бог знайшов. І потім просто було ще, я думаю, це було літо дев'яносто дев'ятого року, а потім я вже примирився з Богом в нульовому, на Новий рік, просто як засвідчив.
Як це, двохтисячний чи як це?
Да, нульовий це двохтисячний, в двохтисячному році. І я так примирився з Богом, і я теж дуже цікаво, я мушу, можу засвідчити, я прийшов додому, це Новий рік, а Валя все наготовила, моя дружина.
Дружина.
Так, ну як Новий рік, як ми завжди зустрічали, все має бути так, як має бути. А я заходжу та й кажу, ну думаю, як їй сказати? Та й кажу, Валя, ти знаєш що? Я сьогодні от покаявся, і ми починаємо нове життя з, з нового тисячоліття. А вона так дивиться на мене, так дивиться, пауза, та й каже, Знов в якусь авантюру заліз, каже. Я кажу, Валя, повір мені, це моя остання авантюра. І це була дійсно остання добра авантюра, яка, до, яка вже до цього часу
Ну, виявляється, у вас були і авантюри, так? Ну, минуло. Ну, не будемо торкатися, бо нема часу.
було. То, то не, не вистачить десять передач, як я свою авантюру розказав.
<laughs> Е, і, і, і так, що змінилося? Це мене цікавить. Тому що якщо ви кажете, в мене все було добре, то почав читати Біблію, почав плакати.
Да. Так, так. Так, так. Але дивіться, що змінилося?
А що, що потім стало?
Перше змінилося тут. Я перестав думати так високо про себе. Mm-hmm. Перше, що було. Перше. Бо я так не матюкався, нічого, тут уста були більш-менш чисті, знаєте. Я ж я був позитивний. Але тут оце пішло, що ти саме розумний, ти саме гарний, ти саме здоровий, ти самий-самий такий лікар, ти ти-ти-ти-ти. Знаєте, це зайшло. Мені, я підійшов до будь-якої людини і казав, ти знаєш, що ти кращий за мене, я не кращий за тебе. Він каже, що ти так кажеш? Я кажу, бо я думав, що я кращий. Я все життя думав, що ти там Василь чи Іван, що я кращий за тебе, ти такий, ти пив, ти курив, то... а я гірший за тебе, щоб ти знав. Вона така, ти зійшов з розуму, там кажу, <laughs> отак, така реакція, знаєте. А потім от оцей момент. І настільки це для мене торкнулося, що я, я лишив роботу.
Mm.
Да, я з роботи. Я, я не міг йти на роботу, бо ну, то життя, яким я там жив на роботі, е, ну, мені не хотілося навіть торкатися до того всього. Ви розумієте, навіть. Я пам'ятаю, як прийшов до мене один, каже, треба то, треба то, щось. Той дзвонить, треба то. Я кажу, стоп. Все. Нічого не треба. І я так, ну так. У мене, у мене особисто так. Після мене вже в лікарні є лікарі, і хірурги, і медсестри, знаєте, які увірували, які є членами церкви, вони працюють. Це я так, не треба лишати. Якщо лікар віруючий увірував в Господа, хай працює, хай свідчить і, і це, і про Бога, і, і молиться, і робить і ту роботу, і ту.
Ну, нам треба вже завершити, закруглятися, можливо, підведіть підсумок і побажання нашим глядачам.
Е, я хочу побажати одного, тільки що я бажаю вже двадцять три двадцять чотири роки, я бажаю всім людям, коли я на благовісті, коли я в служінні, да, читайте Писання. Читати Писання. На перший погляд, воно якось може непривично і воно займає мало часу, але воно має дуже позитивний ефект. Це слово, воно буде міняти людей, воно обов'язково досягне своєї мети. Читати тільки, не нехтувати цим. Це єдине, що в мене таке бажання, щоб кожна людина. Благо, зараз є Євангеліє у кожній людині, не продаються, роздаються, всюди ми роздаємо. Тільки взяти, почитати. Бог направить вас так, Тим шляхом, який він вам визначить. І куди йти, що робити, як жити, як вірити, як вирішувати різні питання. І сімейні, і державні, і на роботі, і так далі. Це основа. Просто другої, другого джерела немає. Немає просто другої mm-hmm. Біблії чи якогось джерела в такому плані.
Дуже вам дякую, Петро Васильовичу, за розмову, за свідчення ваше. І ми бачимо, що Біблія, вона має силу. І ми говорили про силу подарованої Біблії.
Так.
І як конкретній людині Бог подарував Біблію через віруючих людей, і Бог нам, людству, подарував Біблію.
Так, так. Mm.
Тому е, читаємо Біблію, читаємо Слово Боже, е, Старий Заповіт, особливо Новий Заповіт, е, щоб змінювалося наше життя, якісно змінювалося наше життя. Нехай Господь вас благословить. А також ми запрошуємо дивитись наші попередні випуски на нашому ютуб-каналі "Мир вам". Ставте свої вподобайки, поширюйте серед своїх друзів, рідних інформацію про наш ютуб-канал. І ми бажаємо всім доброго здоров'я для нашої душі, для нашого тіла, для нашого духа. Нехай Господь ряс, вас рясно і щедро благословить. Слава Ісусу Христу!